Що можна дізнатися про функцію за її графіком? Проміжки знакосталості – ділянки, на яких функція зберігає знак, набуває лише додатні або лише від'ємні значення. За допомогою графіка можна розв'язувати нерівності y більше або дорівнює нулю, менше або дорівнює нулю. Чудова новина! Вирушаємо в подорож! Прогуляємось по травичці, помилуємось величчю гір, послухаємо хвилі моря. Позначимо точки перетину вісі абсцис з нашим графіком, тобто нулі функції, зеленим кольором. Це наша травичка. Ділянки, які знаходяться вище осі, зафарбуємо темним кольором, це гори. Ділянки, які знаходяться нижче, синім, це наше море. Ось такий чудовий математичний пейзаж. Проводимо вертикальні прямі зліва, справа та через травичку. Поділяємо наш графік на проміжки знакосталості. Y менше нуля – це наше море, y більше нуля – гори, y дорівнює нулю – травичка. При яких значеннях x y менше нуля? Море. В нас 4 ділянки, на яких y менше нуля. Називаємо проміжки. Мінус 7, мінус 6,3, мінус 3, мінус 1, 1, 3 і 3, 7. Розбираємось з дужками. При х дорівнює мінус 7 функція визначена і набуває від'ємного значення. Дужка буде квадратною. В усіх інших точках функція набуває значення 0. 0 нам не підходить, тому дужка буде круглою. Розв'яжемо нерівність y менше або дорівнює 0. Чим вона відрізняється від попередньої? Там був знак строгий, і точки, в яких функція дорівнювала 0, не підходили. Тут знак не строгий, і точки, в яких y дорівнює 0, підходять, тобто всі дужки будуть квадратними. Звернемо увагу, що в попередній ситуації у числа плюс 3 була кругла дужка і воно не входило ні в третій, ні в четвертий проміжок. В даному випадку дужка квадратна, число 3 належить і третьому, і четвертому проміжку, тому їх треба об'єднати в один від плюс 1 до плюс 7. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно розв'язати нерівність y більше нуля горе. Подумайте, якою повинна бути дужка в точці плюс 8, якщо функція в ній не визначена. Перевіряємо відповідь. Переконана, що вона у вас правильна.
Остання нерівність y більше або дорівнює 0. Гори і травичка. Три гори. Ви без проблем запишете інтервали. Y дорівнює 0 підходить, тому дужки будуть квадратні, крім х дорівнює 8, бо функція в ній не визначена. Але увага! Є точка х дорівнює 3, яка знаходиться окремо від гір, але функція в ній набуває значення 0. Цю точку теж треба включити в нашу відповідь. Ось і все. Ми молодці!